Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей. І з вами сьогодні грає мама та...
Та Даня.
І ми сьогодні зайшли пограти в гру Hide and Seek. Так, це гра хованки. Ми вже давненько тут не грали, але вона дуже-дуже прикольна, тому ми не можемо про неї забувати. І що, у нас зараз відбувається... Ух ти, зомбі, зомбі у нас режим буде. Прикольно, зараз у нас відбувався вибір режиму цієї гри. І зараз ми вже скоро підемо грати. Зараз треба ще вибрати карту, в якій ми будемо грати, і ховатись. Спальня в нас буде теж дуже прикольна локація. Тобто у нас буде режим зомбі, і грати ми будемо в спальні. <laughs> Дуже прикольно. І що далі? Далі ми вибираємо, хто в нас буде шукати. Явно точно вже не я. І не Даня, да, якийсь незрозумілий гравець. Тобто нам з Дані прийдеться ховатись. І я сподіваюся, що ми з ним сховаємось так, що нас ніхто просто не знайде. Так, куди ж мені тут забігти, я не знаю. Ох, як я впала. Слухайте, я така маленька тут. <laughs> Взагалі. Ну, мені буде, в принципі, не важко сховатися, скільки в нас 40 секунд в мене є, щоб кудись взагалі добігти і кудись мені сховатись. А куди? Куди, куди? Я не знаю навіть, куди мені можна сховатись тут. Тут взагалі нічого на підлозі немає. Ага. Десь, можливо, тут, хоча тут буде дуже швидко, напевно, він мене знайде десь тут. Ну, ладно, я... Опа, куди я залізла? Ну, ладно.
А я в компі спрятався.
Даня сховався у нас в компі, а я стану буду ось тут ховатись. Ну, все, я думаю, що, в принципі, достатньо, тому що час зараз вже вийде, і мені просто нікуди вже бігти, немає в мене часу.
Тобі не кажеться, туди залізти краще.
Не знаю, я краще туди залізти чи ні. Мені трохи страшнувато, якщо я зараз це зроблю, то він мене просто побачить. До речі, час у нас вже в грі пішов. Нас 236 секунд зараз, щоб він знайшов нас. О, ага, ну він, в принципі, а де він взагалі лазе? Він по полкам ходить, зрозуміло, то він далеко від мене. Слухайте, та в мене тоді є багато шансів виграти. Тому що він заліз наверх, а я то внизу. І що він стоїть в одному місці, що він робить? Ну давай шукай вже. Чого ти не шукаєш?
Він, мабуть, подивається комусь.
Зрозуміло. А знаєте що, було б дуже прикольно, якби я була шукачем або Даня. Взагалі було б прикольно. Ну що, друзі, де він ходить? Він наверх намагається залізти. Ага. Ага.
А я ну пол, а я ну компі. Тут дві кімнати.
Даня в нас сховався в комп'ютері, там є дві кімнати, де можна ховатись, і там тільки но був цей гравець, який шукає, і він не знайшов Даню, що саме цікаве. Він був дуже-дуже поряд з ним, це було так небезпечно, але ні, він його не знайшов. До речі, ті гравці, які були з Дані, вони вже потікали кудись, він там залишився один. Де він ходить? Чому він ходить тут? Ой, ой, куди ти на підлогу пішов? Краще ходи зверху. Блін. А ні, він далеко від мене, да? Далеко, так, так. Це дуже добре. А де взагалі я знаходжусь тут? Я не бачу, де я тут. Куди ти пішов? Куди? Слухайте, ага, він на ліжко пішов. Ну, я теж далеко. А в нього залишається всього 77 секунд, щоб когось знайти. Вже дуже-дуже мало часу.
Він нас не знайде стопудово.
Я ось хвилююся, щоб він зараз на висоту кудись не заліз. О, він когось знайшов, прикиньте, одного когось знайшов, але не нас, це хтось інший. Я хвилююсь, що він може залізти на висоту кудись і звідти мене побачити, бо мене, в принципі, з висоти можна побачити там. В мене не така уж надійна схованка, але непогано. 49, 47 секунд, ще трошки, ще трошки.
Я там в компі, мій скін труситься.
Так, 35 секунд всього в нас, друзі, залишається. 30 навіть. Ну, я не знаю, Даня, як ти гадаєш, він зможе взагалі хоч когось знайти за цей час?
Та я думаю, ні.
І я думаю, що він вже точно нікого не знайде. О, він знову біля... Ля, Даня, він... Я бачила тебе! Я бачила тебе! А він тебе не побачив, прикинь? Просто пробіг повз тебе і все. Це взагалі, це треба було ще так постаратись йому, щоб...
Все, я виходжу з хованки.
3, 2 секунди, все, друзі, він програв.
Мене ось кого не несли, а ось кого несли.
Знайшов тільки 3 людей він в нас, да, і ми з Дані в числі переможців, тому що він нас не знайшов. Ну що, давайте ще разок, і я сподіваюся, що або я, або Даня буде шукачем. Було б дуже прикольно. Спершу у нас знову буде вибір режиму гри, і що буде на цей раз? Давайте щось інше. О, буде стандартний у нас режим, стандартна гра. Теж прикольно, можна пограти. А зараз буде вибір карти, де ми будемо ховатись. Я хочу, щоб у нас була інша якась локація. Нехай буде не спальня, нехай буде щось інше. О, лабораторія, друзі! Прикольно, тут є багато класних місць, де можна сховатись. Ну, а тепер найцікавіше, хто в нас буде шукачем? Ну чому повз мене? Ну чому? Можна було вибрати мене або Даню, було б взагалі просто шикарно.
Якийсь глоток у нас буде шукати. Так. Ходімо, ходімо ми ховатись. Ходімо шукати собі якесь місце. Ой, як тут темно все. Слухайте, а не можна в розетку залізти? <laughs> Я б залізла в розетку, <laughs> якби було можна. Там немає потаємної кімнати часом. А ну-ка, зараз ми О, слухайте, можна. Все, я в розетці. Круто. Круто, я сховалась. Хоча, <laughs> якби я шукала, я би першим ділом пішла б сюди перевіряти. І в нас ще є 25 секунд для того, щоб сховатись. Хоча ми з Данією вже сховались, ми, до речі, разом. А прикинь, якщо він нас одразу разом і знайде. <laughs> Оце буде так, оце буде неочікувано. Ну нічого, поховаємося ми вдвох з Данією. 10 секунд залишається, і ми підемо слідкувати за шукачем, де він буде нас шукати. Там стільки багато всяких місць, де можна поховатись, що, я думаю, в нього буде багато варіантів, куди піти. Так, дивимось, дивимось, куди він пішов. Хоч би тільки не в розетку, слухайте. О, ні, він пішов одразу наверх. Слухайте, когось він одразу знайшов. Просто як так? Як так він когось знайшов? А він просто не встиг, напевно, кудись добігти, не встиг сховатись. Оце так, друзі, оце так. Сходу одного просто вообще знайшов. Да. Так, неочікувано. А ну, кого ти тут ще знайдеш? Чи є тут хтось, чи немає? Ну, добре, що він побіг зовсім іншу сторону. Не в нашу, не там, де ми ховаємося. Даня, ми можемо знову з тобою бути переможцями просто. Ну, друзі, погодьтесь, реально ж прикольна локація, можна грати, дуже цікаво. Ми з Данією ще грали, до речі, в хованки в Брукхевені. Теж було дуже прикольно, але тут прикольно саме те, що тут багато гравців грає і є багато кого можна пошукати. І різні локації. А якщо вам цікаво подивитись, як ми грали в хованки в Брукхевен, то я зараз зверху вам залишу посилання на це відео. До речі, друзі, якщо ви дивитесь це відео і не підписані на канал, то обов'язково підпишіться та поставте свій лайк цьому відео. Так, ну де він? Гляньте, він ще когось знайшов, ще одну людину знайшов, нічого собі. І це в нього ще 200 секунд попереду є, дуже багато. Він який такий спритний, спритний чувак. Він зараз, напевно, знайде більшу кількість людей. А можливо, навіть і встигне всіх знайти, я не знаю. Ну, початок в нього непоганий, він вже двох знайшов. Я не розумію, а хто за ним бігає? <laughs> Хто це такий? Ох, як він підпригує високо. 180 секунд залишається, навіть і не близько з нами. Гля, когось іще знайшов, когось знайшов, все. Все, третю людину він вже знайшов. А до нас ще дуже-дуже йому далеко. Він взагалі не там бігає, не там, де ми ховаємось, да, Даньок?
Так, звісно.
Як ти думаєш, він зможе нас знайти чи ні?
Ні, а ти як думаєш?
Я теж думаю, що він нас не знайде, бо він якось поверху бігає, на низ навіть і не думає. Ну, хоча це логічно, в принципі, що багато людей одразу будуть шукати зверху. Ну що, трьох він знайшов і поки що все, більше нікого він не знайшов ще. О, спустився на низ він. Це вже не дуже добре. Куди ти направляєшся? Тільки б не до нас. Ні, він знову наверх кудись залетів. Так, не спускайся, не спускайся, будь на поверхні, будь наверху. На інших поверхах шукай, тут глянь скільки місць. <laughs> До нас не ходи, ми з Дані хочемо виграти. 118 секунд, ще час є, ще багато в нього часу, щоб когось знайти. А ну давай, чувак, шукай, тільки подалі від нас. До розетки не ходи, будь ласка.
Так, і ще більше хвилини.
Так, ще більше хвилини в нього залишається. Ну він глянь, як швидко мотається. Чому ти спригнув, запригнув, спригнув? Ну піди перевір, чи є тут хтось, чи немає. Чому він так? Ля. <laughs> Що це в нього поїсти захотів, чи що? Напевно, так. 80 секунд. Вже зовсім мало. А скільки він? Трьох чи чотирьох? Трьох він знайшов. Так, трьох тільки він знайшов. І знову він по підлозі бігає. Оце вже небезпечно. Ні, він хоче наверх залізти на стіл. Щось не виходить. Давай, давай, залазь. Ось тут бігай краще, до нас не ходи зовсім.
Так, і ще хвилина.
Вже трошечки, ще нам хвилину протриматись. Можливо, він тут ще когось і зможе знайти. А можливо, вже і ні, можливо, тільки трьох і знайде. Хоча починав він так досить швидко. Ти вже тут бігав, ти тут вже дивився. Біжи кудись в інше місце, чому ж ти тут тільки бігаєш? Він стоїть, напевно, думає, куди ж мені побігти, що ж мені робить, де вони всі є.
Так. Ще 30 секунд, у тебе 0 шансів.
Так, ну так, я думаю, що шансів в нього вже дуже-дуже мало нас знайти. 20 секунд залишається, останні секунди, друзі, останні. Блін, ну як я хочу побути шукачем? Це так цікаво.
Я теж, він вибухівку взяв.
Угу. Так, 12 секунд, 12. І куди він побіжить? Він наверх знову біжить, зрозуміло. Добре, що не до нас. Ох, полетів, полетів, куди полетів? Когось побачив чи ні? Все, друзі, все, нас він не знайшов. Ми з Дані знову переможці просто.
Глянь, скільки всього нам надавали.
Круто, друзі, круто. Ну що, разочок ще зіграємо? Давайте ще раз зіграємо, тому що зараз вже буде у нас новий режим і нова карта. І що в нас випаде за режим? Знову стандартний. Ні, вже не стандартний, тепер ось такий.
Поліцейський.
Прикольно. А тепер ще треба карту вибрати. Яка в нас буде карта? Давай щось новеньке, щось інше. Вже не лабораторію і не спальню. О, дитячий садок, друзі, будемо ховатись в дитячому садку. І останнє, ну що, схрещуємо наші пальці, <laughs> щоб була шукачем або я, або Даня.
Два шукача буде, у тебе є сам.
Супер, друзі, буде два шукача навіть. Круто, це вже дуже цікаво, обов'язково. Треба, щоб або я, або Даня. Гля, з нас починають. Ну давай, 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 випади на нас, на когось. Ні. Ну чому? Чому <laughs> не щастить нам з Дані? Так, погнали, погнали. У нас всього 60 секунд є. А куди, куди, куди? Я побіжу кудись в цю сторону. Всі погнали туди, а я побіжу сюди. Я знаєте, що помітила, що вони всі чомусь одразу наверх кудись йдуть дивитись. Одразу шукають наверху. А я буду десь тут на підлозі ховатись. Ой, не сюди. Не сюди. Я хочу заховатись десь. Ой, а в нього там, слухайте, цей. А в нього там прыжок є, то він може підбігти. Ну, можливо, він мене не помітить тут. Буду я стояти тут, напевно, да. Блін, а там мене видно, видно, я вже нікуди не зможу переховатись. Ну, добре. Ну, добре, буду вже стояти, де я і є. Тепер треба мені спостерігати за нашим шукачем, щоб він не біг в мою сторону. Я не знаю, де Даня, далеко від мене, напевно. Так, Даньок далеко. Я не бачу, де він там є десь. Ну, він теж непогано сховався, шанси в нас знову є перемогти. Погнали дивитись за шукачем. О, він вже летить. Вже летить, глянь, в неї яка шапка прикольна, <laughs> Санта-Клауса. Ну що, куди ти побіжиш? І знову вона пішла наверх чомусь. О, когось вона вже бачить, а чувак просто взяв і вийшов. Вона його не змогла знайти, тому що він просто вийшов. Ось так зробив. Ой-ой-ой, вона спустилась на підлогу. Ой-ой-ой. Це вже небезпечно. Ні-ні-ні. О, ні, я думала, що вона піде наверх, але не пішла чомусь. Так, далеко вона від мене чи ні? Я не розумію, де вона. Я не розумію. Напевно, далеко. Напевно, так. Наверх пішла, так. Ось бачите, вони чомусь одразу всі йдуть кудись наверх. А на підлозі особо так не шукають. Ну що ти? Що ти тут <laughs> робиш? Пішла на батуті попригати. Ага, наверх вона хотіла залізти.
170 секунд і когось вона майже знайшла, але ні. Та людина, напевно, також вийшла, гравець, тому що стояла і нема, пропала, дивно. Ну що, нікого вона ще не знайшла. 150 секунд залишається, вже зовсім трошечки. Давай активніше шукай, бо ти так нікого не знайдеш. Біжи вже кудись. Тут реально дуже багато місць, де можна сховатись. Ой, щось з нею відбувається таке. <laughs> Літає просто. Ага, вона захотіла подивитися зверху, де хто може бути. О, хтось тут був. То вона його знайшла? Да, знайшла вже когось. Прикольно. Молодець в неї.
Бачиш, в тюрмі сидить.
Ага, хтось в тюрмі там. <laughs> Прикольно, друзі. Ну, вона ще шукає 119 секунд, поки що вона так далеченько від мене. Вона навіть в мою сторону і не дивиться. Я не знаю, де Даня, але вона не там явно ходить. О, когось вона побачила, да? Хтось там стрибає, і вона побачила і біжить за ним. Ну, не знаю, чи вона зможе його наздогнати. О, так, наздогнала, ще когось знайшла. Швидко, молодець яка. 95 секунд в неї залишається, ще час в неї є. Небагато, але є. Ну що, я думаю, що зараз нас також ніхто з Дані не знайде. Вона не знає, де ми є, і навіть в нашу сторону не біжить. Хоча вона вже десь була поряд зі мною. Але пішла в іншу сторону, тому що я на підлозі стою, а їй там не цікаво, вона йде кудись там, де вище шукати. Ой, ух, фух, я вже думала, вона пішла до мене сюди.
Там я сховався.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, Даньок, зараз можу когось з нас з тобою знайти. Тікай, ховайся скоріш, а ось і Даня. І я там була, гляньте, вона просто тупо від мене відбігла. Я ж була там, а вона мене просто пропустила і не знайшла. Мені пощастило, просто пощастило. Блін, оце так, Даня, ти бачив? Ти бачив? Вона просто пробігла поряд зі мною і все. І побігла далі.
Так, ну а я заберу призи.
Даньок призи забирає. Ну, я досі в шоці. Вона просто не захотіла на мене увагу звертати. <laughs> Пройшла повз мене і все. 20 секунд залишається, друзі. Ну що, як гадаєте, вона мене встигне знайти чи ні? Чи я все-таки виграю? Напишіть свої здогадки. Я думаю, що я виграю. 10 секунд в неї всього залишається. Блін, не біжи туди, не біжи туди, не біжи. 6 секунд, 4, 3, давайте, давайте, я хочу виграти. <gasps> Блін, вона мене знайшла. Прикиньте, друзі, вона всіх знайшла. Як вона це зробила? Вона знайшла всіх, такого не може бути. Читер, Даня, вона читер, це точно.
Так.
Оце так, друзі. Нічого собі людина шукає. Круто ми з тобою сьогодні пограли, було неочікувано в кінці, вообще дуже. Дякую, друзі, вам всім за перегляди. У нас на сьогодні все. Обов'язково ставте свої лайки та підписуйтесь. Всім бувайте!
Всім бувайте!